Вітаю! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. Рано чи пізно садівники втомлюються від багаторічників, від чагарників і хочуть щось посадити, якесь красиве дерево, яке було б не просто красивим, а ще й вашим сімейним. Звісно, в когось це груші, абрикоси, можливо, сливи. Но я як людина творча собі обрав незвичайний для цього вид рослини, який називається бук. Тому сьогодні я вам розповім про те, як правильно обрати собі сорт буку, як його правильно висадити і як з ним доглядати. Тож, не сиди, а посади. Знайомтеся, Фагус сільватіка або бук звичайний, моє майбутнє родове дерево. Це надзвичайно вишуканий красивий сорт, який називається Midnight Feather або опівнічне пір'я, або, скоріше, думаю, що це можна перекласти як дуже чорне пір'я. І не випадково, подивіться, яке в нього красиве листя. Дійсно дуже схоже на пір'їнки, і воно чорно, такого чорно-червоного кольору. Причому, будь ласка, зауважу, що подивіться, як гарно йдуть переходи від старішого листя, такого більш посіченого до майже ланцетного. Цей сорт я чекав близько 8 років, тому що в Україні його було дуже важко придбати. А взагалі в моїй колекції існує близько 10, напевне, сортів. Я вже так і не згадаю, чесно кажучи, самі розумієте, такі колекціонери, але дуже всіх люблю. І саме Midnight Feather мене покорив тим, що він росте невеликий, близько 5 метрів. Ну, для бука це мало, повірте. І що він, якщо навіть буде повністю в листі, він не дасть глибокої такої сильної тіні. Своє перше знайомство із буком мене трапилось, напевне, років 15 тому. Поруч біля мене є місто Ворзель, і там є парк, який називається парк графині Уварової. І колись я побачив величезне-величезне дерево з червоним листям. Я не знав, що то бук тоді, я ще був менш освічений, ніж зараз. Це дерево має дуже красивий стовбур. Він такий ніби як шкіра ящірки, сірий і без жодних якихось ознак, ніби як черепичок таких. Також особливо для мене вразило те, що це було кінець літа, і на його гілочках вже висіли такі ніби як горішки, схожі на ліщину. Думав, що цікава ліщина. Лише згодом, коли я запитав у екскурсовода, що це за рослина така цікава, каже, та це ж бук. Кажу, бук? Червоний? Так. І колись графиня Уварова посадила цю рослину, маючи дуже гарний смак. Думаю, а чим я гірше? <laughs> Тоді і з'явився перший бук в моєму саду. Тому я дуже хочу, щоб мої нащадки так само дивилися на цей прекрасний бук і згадували батька Руслана, діда Руслана і прадіда Руслана.
Умовно всі буки можна поділити на три великі категорії, навіть на чотири. Просто зелений, але красивий, із червоним листям, атропурпурним, двоколірні, а також із жовтим листям. Особисто в мене поки що немає жовтолистих форм, я хочу собі ауреа пендула, це дуже красивий плакучий сорт. А велика кількість також прихильників є різних форм листя. Наприклад, от Мерседес, дуже цікавий сорт. Він має листя, схоже на траву взагалі, виростає невеликим, близько 2 метрів, і має таку красиву кучеряву крону. Особливо красивий бук триколор або розея маргіната. Це надзвичайно красива рослина. Я впевнений, ви в неї закохаєтеся, тому що його листя навесні, виростаючи, має червоний колір і яскраво рожеву облямівку. Також у мене є красивий сорт, який називається Roanoke Green Weeping. Це зеленолистий сорт, але має плакучу форму. Надзвичайно просто супер цікавий незвичайний сорт, називається Ансоргрі. Дуже цікавий. Його листя схоже ніби листя верби, але червоного кольору. Моїм улюбленцем із цих сортів є плакуча форма червонолистого буку, який називається Purple Fountain. Найближчим родичем бука, як ви здогадалися, це хто? Правильно, береза та ліщина. Адже так само, як і ліщина, бук має горішки, а об'єднуючи, наприклад, ліщину і березу, мають сережки. Бук також цвіте сережками, але вони менш помітні, ніж, наприклад, у берези. Також найближчим родичем бука є дуб. Це вже більш схоже на правду, тому що також плоди бука називаються жолудями. Буки є ідеальними для формування бонсай, адже не завжди в усіх є місце для великого дерева родинного, можна створити маленьке таке деревце бонсай, що проросло в вашому будинку або вашому саду. Чому я ще люблю бук? Тому що я патріот України, і ми знаємо з історії, що у нас є цілий регіон України, який називається Буковина, тому що саме на заході України є цілі ліса цих прекрасних дерев. Правда, вони зелені, але це ж таки природа матінка створила, а людина вже підкреслила щось цікавіше з того всього, що вона створила попередньо. Дуже довго я не наважувався, щоб завести собі цю рослину. Чому? Тому що мені розказували люди, які малоосвічені, що вони вимерзають в нас, що вони засихають в нас, що його там собаки, коти їдять. Тому я вас закликаю, займайтеся самоосвітою, читайте наукову літературу, популяризуйте рослини. А ми йдемо садити моє сімейне дерево.
Вітаю вас в саду гортензії. Позаду мене ростуть гортензії деревовидні. Я думаю, що мій бук буде прекрасно жити саме в цій красі. Чому ще так? Тому що тут пів тінь, пів сонце, якраз буде ідеально для атропурпурних листочків. Це місце гарне ще тим, що гортензії, вони дуже довго сплять, і така краса проявляється лише вже в середині червня, плюс-мінус липня. А бук він прекрасний не лише своїм листям, він ще прекрасний своїми гілками, а ще його брунічки мають форму ніби таких списів, і це дуже красиво. Який необхідний ґрунт для бука? Бук потребує легкого, пухкого та зволоженого ґрунту, адже його коренева система, вона хоч і потужна, але все-таки воліє більше дихати, чим бути під глиною, наприклад. Для вашого бука слід обрати світле місце, навіть можна сонячне. Але якщо, наприклад, це у вас сорт Розея маргіната, тобто бук триколор, будьте готові до того, що рожева облямівка вашого бука може підгорати на сонці. Також це місце буде ідеальним, тому що красу гортензії буде підкреслювати його червоне, але повітряне листя, що буде повторювати форму та природу суцвіть гортензії, легкі та ненав'язливі. Оригінатор заявляє, що цей сорт буку може сягати 5-6 метрів. Проте це все легко регулюється шляхом обрізки пагінів, молодих приростів або, відповідно, кардинальної обрізки, наприклад, хочеться зробити з нього якийсь шар або, можливо, овал. Це все ваші творчі фантазії. Напевно, ви думаєте, як бук розмножується? Просто насінням. Якщо ви хочете розмножити ваш сортовий бук, якщо він вам дасть насіння його жолуді, то, скоріше всього, ви не отримаєте цієї краси. Можливо, буде щось інше, але навряд чи саме це. Тому сортові буки розмножуються шляхом щеплення. Я вам зараз покажу. Бачите, ось такий ось наріст. Це не хвороба, це просто щеплення. Скоріше за все, тут був якийсь видовий звичайний зелений бук, а на нього вже щепили невеличку гілочку ось цієї краси. І тепер він, так би мовити, має відразу дві природи: і сортового бука, і звичайного фагуса сільватіка. Тож давайте його посадимо. Наголошую, що не можна місце щеплення закопувати глибоко в землю, тому що рослина просто пропаде. А також пам'ятаємо про кореневу шийку. Коренева шийка – це місце, де починається перший корінь. Його теж не можна садити глибоко або зависоко. Так само, як він ріс, так і має рости далі. Так. Для того, щоб наш бук посадити, нам потрібні що? Рукавиці. Такі вже красиві бувалі рукавиці. Трохи смаколиків для нашого бука, це нітроамофоска та карбамід або сечовина, лопата та вода. Викопуємо яму. Пам'ятаємо, що у нас наше чарівне агроволокно.
Яма має бути відповідати розміру вашого контейнера, може бути більшою, може бути меншою. Існують практики, коли люди викопують цілі котловани, але, чесно кажучи, я в цьому не бачу ніякої доцільності. Тепер перевіряємо нашу рослину. Так, перші корені я вже бачу. Подивимося, що у нас. Ага, бачимо, що рослина була нещодавно пересаджена. Вона, напевне, десь в меншому горщику. Але бачимо красиві білі корені. Тобто рослина готова до того, щоб рости на новому місці. Тож давайте її посадимо. Для цього ми покладемо поки його на землю. Ось, обережно поводячись із сусідом. Трошки насипемо нітроамофоски, буквально десь ложку для чаю. І трохи сечовини. Трошки розмульчуємо це все із нашим ґрунтом, старим та новим. Чому це необхідно робити? Рослина однозначно звикла до цього ґрунту. Він створений на основі торфу, дуже легкий, але в мене ґрунт інший. Тому, змішуючи старий ґрунт і новий, ми таким чином привчаємо рослину до нових умов середовища. Ґрунт має бути пухкий або звичайний садовий, чесно кажучи. У мене земля тут абсолютно звичайна, бачите, такий суглинок, змішаний з добривами різними. Тут в мене були і перегній, і листя, все, що хочеш. Як бачите, рослини ростуть прекрасно, тому бук також буде гарний. Бася теж прийшла мені допомагати. Тож давайте з вами і посадимо наш бук. Бачите, це наша коренева шийка тут. Вибираємо найбільш вдалий ракурс, я думаю, буде ось так симпатично. Обережно поводимося із корінням, щоб його не пошкодити. Бася трошки в мене краде водички, нічого страшного. Смачного, Бась. Так, і присипаємо зверху нашим новим ґрунтом. Ґрунт має щільно прилягати до кореня, щоб не було ніяких повітряних камер. Ось. Звісно, ви можете полити яму також, куди ви ставили свою рослину, але я полью зверху, адже, як ми бачимо, ґрунт всередині він вологий, а тут буде лише бонусом.
Думаю, десь 2-3 літра цього стане. Ось наш бук висаджений і чекає нової хвилі приросту. Буки мають таку цікаву властивість. Бачите, це ось весняний ріст, а потім він дасть ще іншу хвилю в кінці липня. Я цього дуже чекаю. Не жалійте для вашої рослини води, особливо в перші часи після того, як ви її висадили в ґрунт. Проливайте її за мірою висихання верхнього шару землі. А ще можете посадити, наприклад, кислицю. Така цікава дуже садова рослина. Вона часто має роль як бур'яна, але то буде доречно, тому що саме ці рослини, вони є рослинами індикатора. Як тільки вона починає в'янути, значить потрібно поливати теж ваш бук. А щодо стрижки та обрізки цієї рослини, проводьте її в холодну пору року, тобто це або рання весна, або пізня осінь. Особисто я рекомендую вам робити це ранньої весни. Обрізка буває як формувальна, декоративна, а також санітарна. Відповідно, санітарна обрізаєте все, що, наприклад, ось бачите, гілочка не пішла, вона не пішла в ріст, я її обріжу. Не варто її виламувати, тому що 100% це буде, знаєте, ніби як з нігтем. Потягнув і аж до ліктя. <laughs> Ось. Тому теж треба це мати на увазі. Першу обрізку цієї рослини буду проводити, напевно, наступної весни, побачу по тому, як вона буде рости. В принципі, мене поки габітус влаштовує. Напевне, продавець хотів, щоб рослина була більш щільною. Проте мені подобаються такі красиві, елегантні пагони. Бук – рослина, яка прокидається дуже пізно. А десь, наприклад, деякі мої сорта почали рости десь, напевно, тільки аж в кінці квітня. Можливо, така просто була холодна весна, але, як правило, він не поспішає з ростом, так само, як і дуби. Моя рослина почне набувати дійсно форму дерева, а не чагарника, напевно, років через 3. Ми можемо подивитися ось такого росту сантиметрів 20-25 це цьогорічні прирости. Можемо рахувати 25, ще буде такий, і далі, далі, далі. Ну, десь 3 роки, 4 мені треба ще буде почекати. Проте я не поспішаю із зростанням цих рослин, адже найпрекрасніше в світі це діти, а бук теж моя дитинка. Отже, наш бук висаджений, а тепер трошки про езотерику та гороскопи. Бук – це ідеальна рослина для величного аристократичного козерога. Співпадіння чи ні, але моя мама також козерог, тому я думаю, буде їй дуже-дуже приємно, що я посадив цю рослину в якості нашого сімейного дерева. Тому саджайте ваші сімейні дерева. Нехай вони будуть хоч яблуня, хоч абрикоса, хоч бук, хоч береза. Тому що сім'я – це найдорожча цінність в нашому соціумі. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!